Нещодавно, у Міжнародний день туризму, відбулась презентація першого екскурсійного маршруту Обухова.
Сьогодні в нас відбудеться екскурсія для слухачів університету третього віку, факультету «Україна туристична». Екскурсія по нашому краю. І ми сьогодні вивчимо, не вивчимо, а познайомимося з деякими секретами нашої гори Педини і нашого озера Фейхоа, а конкретніше долини річки Кобрини. І сьогодні ми будемо мандрувати в цей прекрасний день і слухати нові відкриття.
Хроніки Обухова побували на заході і дізналися всі подробиці. Екскурсантки познайомились з мікрорайоном Автошкола і його історією, дізналися етимологію назви річки Кобрина та походження Смарагдового озера.
До сімнадцятого століття Лукавиця, після сімнадцятого Кобрина. Оце от я, як використовували Кобрину? Ну, давайте ви говоріть, як в господарському ст-, е, в господарстві.
Для сільського хазяйства.
Ну, а як, як?
Голова.
Так, дивіться, для поливання городів ще. Так, о, для прання, худобу поїли. Ще ж.
Конечно.
Е, да, ну, дивіться, якщо прали, то да. О, рибу ловили, да, риболовля. І знаєте, що ще? Ну, ви жіночки, ви не скажете, це може, якби хтось тут з чоловіків був, для самогоноваріння. Варили самогон, він казав, майже в кожній хаті. А для цього ж треба холодна вода, а тут же проточна вода. От, тобто, отаке, отаке було господарське призначення.
Ну, тут говорять, ще проходили і кораблі.
О, оце ж я казала, що, що це, ну, от вважає Мирослав, що це трошки міфи, тому що вона не така була широка. Казали так, кораблі, а можливо баржі, які приїжджали до млинів. Так от дивіться, він знайшов документ тисяча дев'ятсотого року, і, е, в цьому документі сказано, що в нас в Обухові на той час, на той рік було п'ятдесят два вітряки і три млини водяні. На двох греблях були дві греблі збудовані на цій річці. Да, тому, е, ну, не було для трьох оцих вітряків смисла, щоб баржі прямо возили зерно. Побудували цей кирпичний завод. І оця гора Педина, вона була аж сюди. Оце, от, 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 отак вона, такий хребет був. І от почали, а бачите, що вона складається вона з глини. Глина, от розказували, що в Обухові, е, багато було гончарів. Але, ви знаєте, глину не цю брали. А тут вичерпали цю гору і почали вже нижче от рівня черпати. І от коли повичерпували ті нижні шари, Е, п- в- в- почалося заповнюватися оця, е, підземними водами. Тобто спеціально це озеро ніхто не будував, але воно штучне. Отак, от, бачите, господарська діяльність привела до того, що з'явилося озеро. І чому воно зелене? Бачите, глина ніби сіра. Але коли її розводиш, вона от така, така як кофта, <laughs> оце от у жіночки, от така як костюм. Ні-ні-ні, от, от така, така. Да, вона зеле-, зеленувата. Але вона стара, це старі поклади глини, і вона має лікувальну таку силу.
Ну, вийшло. Бачите, що у нас літо продовжилося цілий місяць.
Милувались Обуховом з Педини,
Зона лісостепу. Київщина – це лісостеп. Але отут такими язиками вклинювався степ.
дізнавались її екологію, геологію, історію, а головне
І отут, оце якраз отут була біоценоз степовий.
– таємниці.
І це, е, ви зрозуміли, що це наш, наш центр. Ото, де така, е, дах такий цікавий, коричневий, бачите, що в ньому віконечко. Ото е, ресторан, е, як він там, Гудвін, да. Ресторан колись там був в радянські часи, що там, е, цей, гастроном на першому поверсі, а на другому ресторан був. І, в принципі, ото то базарна, бувша базарна площа. Вона була достатньо велика, от, е, тягнулася аж до, оце де воєнкомат, міліція, воєнкомат, тут так от величезна була. Відбувалися з тисяча вісімсот сорок третього року, е, Обухів отримує статус ярмаркового містечка, і тут відбувається, по-моєму, тричі, да, чи шість разів, чи шість, шість разів на рік величезні ярмарки з'їжджаються з усієї округи. Стояла на базарній площі, отой, хто орієнтується, там кінотеатр, він зараз уже не працює, Янтар, отам була синагога. Оце десь приблизно там стояла Свято-Воскресенська церква. От, е, в одних джерелах теж, Мирослав казав, дуже важко з цими церквами розібратися, ми знаємо, скільки їх було, як вони називаються, а точне місце одні пишуть там, другі пишуть там, і зараз трошки втрачено. І написано, що в одних джерелах, що Бірдяєв будував, після того, як вона згоріла, то нову будував Бірдяєв. Дехто каже, ні, Бірдяєв будував отам, де зараз е, Зелена гора ресторан. Це легенда. Прийшов якийсь козак, отой, хто вцілів, десь тут поселився під горою. І такий е, толковий був, але небагатослівний. І от люди почали звертатися то по якусь допомогу, то по якусь пораду. І він дуже такі гарні поради давав, його тут почали поважати.
І коли він помер, то з поваги люди поховали його на горі. Отут була могила. Ну і пізніше вже е, була така дослідниця Марія Новицька. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році вона написала е, щоденник подорожі в Обухів. І отам вона оце пише, що в обухівчан культ Христа. Згнивав хрест, ніби як на могилі у цього Педина, люди зразу міняли, ставили інший. Але в двадцятому столітті, отож як безбожні п'ятирічки були, його знесли, і його не було аж до коли е, почав, е, і ще незалежності не було, але ото при Горбачову пішли, пішли ті демократичні процеси, і коли в вісімдесят восьмому році був проголошений Народний рух України за перебудову, от оці наші активісти, рухівці, оце вони, знаючи ці традиції, вирішили поставити цього хреста. Поставили хрест, але потім, якийсь там через рік, якийсь, якусь ніч, його хтось спиляв. Спиляли, тому що от боротьба йшла між комуністичною владою і цим новим демократичним рухом. Хто, достеменно невідомо, тут тільки здогадуватися, якби можна, версії різні. І вже при незалежності у дев'яносто першому році оті бувші рухівці, це ото Любимов такий був, потім вже покойний Мишко Аркадій Корніч, Богдан, тоді ще він школяр був в старших класах, мабуть, і Кулініч був, да? І от вони оце зійшлися, і вони оце поставили, але бачите, щоб не спиляли, бачите, як поставили труби, оці закріпили, ото вставили. Тепер же до найбільшої, як на мою думку, таємниці. Таке ви не чули, бо про Педина все одно чули трошки, про Фейхоа. А це ось подивіться, значить, е, е, значить, Мирослав, коли він оце писав текст, я кажу, це наскільки науково, це отак окремо. Рельєф, господарство, економіка, е, юридичний стан, тобто от по полочкам розкладено. І ще в нього є невеличкий такий розділ феншуй. Ну він мене найбільше зацікавив, бо про це ніхто не знає. Ну, феншуй це існував з давніх часів, але в двадцятому столітті він прийшов в Європу, він там оєвропеївся, так сказати, і зараз це таке вчення, о, це, да, тривога. Це вчення про, можна сказати, яке застосовується для облаштування ландшафтного дизайну, для побудови якихось архітектурних споруд і для облаштування інтер'єру. І от подивіться, якщо взяти, накласти на Обухів оцю схему, у нас це люди, дивіться, от ландшафтний дизайн, щоб привабити туди потік позитивної енергії, вони насипають штучно гори, може там щось і є частинка, частину добудовують, а в нас усе створено Господом Богом.
Ми студенти університету третього покоління міста Обухова, факультету е, і туристична Україна, викладач, викладач Тамара Аркадіївна, е, дуже висококваліфікований спеціаліст.
Туристична Україна.
Е, Я особисто для себе почерпала багато нового. І те, що я почула е, вперше, е, мені здається, що це спонукає е, для того, щоб ще більше знати свій край і любити його, бо пізнаєш його по-новому, наче й дрібниці, і просте таке, але ти не знав. І дуже сподобався цей осінній сонячний день. Нас було чоловік двадцять п'ять, да, сьогодні. На жаль, вже пішло більша половина групи. Ну, всі залишилися задоволені сьогоднішньою екскурсією. Спасибі, Тамара Аркадіївна.
Ми стомлені, але дуже вдячні, тому що набралися сили на місцях сили. Це сакральні місця нашої, можна навіть сказати, України, тому що тут є великі поклади голубої глини, зеленої глини, яка має цілі, цілющі властивості і надає енергії.
Зеленої.
І тому ми сповнені енергії, <laughs> сил і вдячності за таку чудову екскурсію і вражені новими такими розповідями.
Так що відвідуйте наше сакральне місце, відпочивайте, слідкуйте за культурою свого поводження, не смітіть. Якщо можна, то візьміть пакети з сміттям і приберіть. Ну, я дивлюсь, що наче чисто і гарно.
Чистенько, да.
Я теж бачу, що людям екскурсія сподобалася. Дуже-дуже велике, велика вдячність краєзнавцям. Особливо цей матеріал, що сьогодні був використаний, це все, ну так сказати, накопав, такими словами можна сказати, наш краєзнавець. Мені дуже приємно, що мій учень Чайковський Мирослав. Він дуже гарно знав історію в школі, цікавився, і це дало свої плоди, що і з картами працював, і з джерелами, що на сьогоднішній день дуже цінно, тому що відкриваєш Вікіпедію, в Вікіпедії читаєш, а зносок не завжди зноски є. Тому теж багато що в інтернеті пишуть таке, що воно не підтверджене. А тут, наскільки науковий був підхід, що де взяв, звідки, з якої карти, з якого джерела, там дійсно дуже глибокий науковий підхід. І, звичайно ж, це дає свої результати, щось відкриваємо нове про своє місто. І дуже-дуже вдячні Мирославу, хай побільше нам е, дає отакого матеріалу, а ми будемо вивчати свій край ще більше, ніж ми його знаємо.
Ще, да, і ще заглядаємо в хроніки Обухова, де в нього викладено дослівно, гарно, глибоко історія нашого краю.
Дякуємо дуже. Обухова, да. Да, з фотографіями. Да.